13 грудня. Віслючок уперто йшов крізь колючі кущі шипшини. Він не піднімав голову, тому з розгону стукнувся об дерево, на якому сидів світлячок. Спочатку віслючок подумав, що то у нього від удару мерехтить перед очима. А коли світлячок привітався і поцікавився, чи все гаразд, віслючок поділився з ним своїм клопотом. Вперта вдача змалечку не давала віслючку жити спокійно. От і зараз, замість того, щоб іти з господарем працювати, він вирішив утекти і відпочити. Але дуже швидко пошкодував про своє рішення, бо колюча шипшина, через яку він тайкома пробирався, добряче подерла боки. І от тепер, після зустрічі і розмови зі світлячком, віслючок вирішив таки піти до господаря і робити, що той накаже.